Так, всім привіт! Сьогодні нам додали новий золотий костюм. Головне, щоб хоч щось випало само по собі. Так, у нас є купони, відкриваємо. Надіюсь, буде непогано сипати пропуску. Ну, прикольно, глайдер.
Це лайнер, да?
Угу.
Воно.
Міфічна штука впала, то непогано. Ну, дуже швидко відкривається. Опа, міфічний це. Пензлик міфічний.
А що це?
Добре. Сипить.
Молік, до речі, також.
Це там шут і будуть додавати такий, от як в мене є олдова скарелька, та така. Ні, якщо чесно, хотілося б іменно по кристалам.
Має
Ну і сішки реально дуже швидко йдуть.
низьке.
Так, це гарант.
Головний убір тоді для колекції.
Тих костюмів самі кристали не дуже падають. О, скарелька.
Опа, це скарб?
Ну, норм. Ну, та-та-та.
Я.
Ну, окей.